Молитву за, за дітей, за людей, які йдуть вчитися. Тому що а, це те, що потрібно для їхнього життя. Я буду, буду далі казати про важливість, але хотів би зараз прочитати Слово Боже, яке записано в Євангелії від Матфія, дев'ятнадцятий розділ, з тринадцятого вірша. «Тоді люди привели до Ісуса малих дітей, аби Він, поклавши на них руки, благословив їх і помолившись за них». Тобто ми бачимо, що до Ісуса Христа приводили дітей для того, щоб Він їх благословив, щоб Він за них звершив молитву. І для батьків це було дуже важливо, щоб за дітей молилися. І ми, як батьки, теж вважаємо, що дуже добре, дуже добре, що наші, що наші діти вони можуть вчитися, і що вони теж що потребують благословення Боже на учобу. Це буде дуже великий, великий у них а, проміжок часу, да? Десь вони будуть вчитися десь місяців шість, да? Є так, мінус всі там вихідні, да, і канікули. Це дуже великий проміжок часу. І я хотів би, може бути, зараз сказати для всіх коротеньку проповідь перед молитвою. Перше, що означає вчитися? Що означає вчитися? І вчитися – це значить, що надбати знання, мудрості, які допоможуть в житті. Давайте я вам дещо нарисую. Я якось це вже рисував, але мені здається, що, знаєте, це кращий метод запам'ятовування. Уявіть собі хлопчика або дівчину, які мають багато грошей. Давайте так от нарисуємо гроші. Так? Всі зрозуміють, що це гроші. Вони мають багато грошей. Може, батьки їм дали, може бути, їм по бабушка дала. Але так сталося, що в їхньому житті вони знайшли скарб, да? І вони мають грошей.
Але е, у них в голові воздух, то есть глупий, да? Як це глупость нарисувати? То есть, якщо так подивитися туди, глупость, знаєте. Вони нічого не знають, ні з сознанием не дуже товаришують. Але є інша група людей. Давайте ми нарисуємо іншу групу людей. Хлопчика також само. І дівчинку. А у них в голові дуже багато знань. Але у них немає грошей в житті. І мені хочеться задати питання. Ким би ви хотіли бути? Людиною глупою, яка має багато грошей? Або людиною умною, яка не має грошей багато? Так. Ну, я, я догадуюсь, що ти знаєш відповідь на це питання, тому що я це вже десь розповідав, да? Так? Чи ти сама дійшла? Дуже добре, Яро. Правильно ти сказала. Оці умні люди, оці умні люди. Знаєте, що, що взагалі глупі люди, про що глупі люди думають? Скажіть мені, будь ласка. Багаті глупі люди. Про що? Розваги, розкоші, гулянки, круті телефони, круті машини, крутой одяг, крута, крутой дом. Вони хочуть показати не свій розум, тому що розуму нема, так, розумієте, да? А своє я, що вони щось з себе виявляють. Да? А, і тому вони будуть, що це гроші втрачати, будуть покупати гарні телефони. Он з антени нарисує тако, знаєте. <laughs> Імпортний телефон. Потім гарний будуть покупати э, плазмові телевізори. Всіх друзей, заходьте, футбол будемо дивитися разом, да. Потом у них там гульки разные будут, да, фейерверки нарисують. Їм надо обязательно, вони завжди кажуть, коли ми оторвемося, да. Доми їм надо, щоб були дуже гарні, щоб всім просто завідували. Машини.
А звідки їх взяти, ці, оці речі? Щоб погуляти, щоб купити плазму, телевізор, телефон, машину, дом. Їм треба витрачати гроші. А хто создає ці телевізори? Вот тут умні люди. Вони изобретають телевізори, машини. Вони умні, вміють дома строить. Вони їм дають гроші. А від них вони получають вот это, все, що вони хочуть. Що далі відбувається? Вони купили дом, вони купили машину, телефон. Воно що, старі телефони, треба що покупати нові телефони. Розумієте? І докуди вони опять звертаються до умних людей, дають їм гроші для того, щоб вони їм видумали новий телефон. Потім у них щось ламається, такі як машини, до, до кого вони звертаються? До умних людей, щоб вони відремонтували їм, їм дають гроші, а їм дають поремонтовану машину. То ці умні люди не тільки ум мають, але вони потім що мають і гроші. Я вас убедил в том, що нам краще бути умним, нежели багатим і дурним. Да, ну я ж потому і сказав, що деяким людям просто, знаєте, як с, е, Ровоаму от Соломона досталося по наслідству всі багатства, які Соломон в своїй мудрості заробив і передали йому в наслідство. Але Ровоам, він не мав мудрості, як потім його використати. Він, е, ну, потім ми бачимо, що вони втратили ці багатства. Тому я це казав вам для того, щоб вам дати зрозуміти, наскільки важно, щоб ви вчилися. Розумієте? Щоб ви вчилися. І це означає, що означає вчитися? Це означає, ви набуваєте знання, які допоможуть вам в житті. А от тепер ще один. Звідки взяти фактор, щоб вчитися? Розумієте, що? Щоб заставити себе вчитися, щоб начать вчитися. Я знаю одно, що я в школі, знаєте, коли гарно вчився по яким предметам?
По таким, яким мені подобалось. Фізкультура подобалась, значить, хорошо вчився. Фізика подобалась, значить, хорошо вчився. Англійський язик подобався в четвертому класі, значить, хорошо вчився. В п'ятому класі прийшла інша вчителька, яка мені не подобається, значить, вже не вчився. Розумієте? Тобто, те, що вам подобається, якщо вам подобається сам урок, як його ізлагає вчителька, ви будете вчитися. І тому головне, тут, знаєте, я зрозумів одне. Звідки взяти бажання вчитися, можна сказати, що це вчителька виновата, або не предмет погано хто викладає. Але це все залежить від нашого бажання. Тому що одні ті ж самі предмети, е, тобі подобається, ти вчився, а потім перестав вчитися і вже погано. Опять-таки це бажання. Бажання. Тому майте бажання вчитися. Мати бажання вчитися – це вот эти вот люди мудрі. Вони мають бажання вчитися. Якщо ви кажете, я хочу гуляти, дайте канікули, ви от тут от знаходитесь. Розумієте, да? Це глупі люди. Тому що мати бажання вчитися – це мудрі люди. І ще два місця прочитаю, і Слово Боже, буду молитися. Перш, второе послание Тимофея, другий розділ, другий вірш. Апостол Павел каже, а що чув ти від мене при багатьох свідках, то передай вірним людям, що будуть спроможні і інших навчати. Спроможні учитися, спроможні навчати. Апостол Павел каже, в церкві такі люди потрібні, які самі вчаться і що і інших вчать. В церкві потрібні люди, в суспільстві потрібні люди такі, в школі потрібні люди, які самі вчаться і інших вчать. І ще одне місце, книга приказок двадцять три двадцять три. Купі і не продавай того, що є правдиве. Мудрості, настанови і розуміння. Дорогі друзі, коли я давав свого ребенка на репетитора, скажімо, англійської мови, то за одну годину потрібно було платити двісті гривень. То ли алгебра, то ли що ще. І ми, ми їм казали, ми платимо за вас гроші. Ідіть і вчіться.
Ваша учоба не безкоштовна. За вас заплатила держава за шість місяців. Вас там будуть вчити, вчителям гроші за це платять, платять э, этому школі. І ваше діло, що, знаєте, умови зробили для, ну, щоб ви вчились, але чи ви будете вчитися, все залежить від вас. Чи ви використаєте те, що вас, ну, будуть вкладувати вчителя. Але я кажу, як Біблія каже, що дуже, що люди, які спроможні вчитися, це розумні люди, які хочуть вчитися, які розуміються, це мудрі люди. Давайте ми сюди всіх дітей запросимо, щоб вони сюди всі вийшли, діти, які будуть вчитися сюди, діти, дорослі, які в інститутах будуть. Виходьте сюди спереді, вставайте, ми, щоб вас всіх побачили, весь зал. Вставайте туди, да, і лицом до зала, не до мене, а до зала. Давай, давай, вставайте сюда. Так, хорошо, все, все, быстренько, быстренько. Это всі, хто вчиться. Наташа, ти в пединституті вчишся, а Настя, давайте їх теж сюди. І ми за них зараз звершимо молитву благословіння, щоб вас Бог благословив. Що це?
Першокласника нема, а є.
А, ну-ка, скажи, сама і дай. Хто, хто це, Наташка? Маринка. А, все, я зрозумів. Вже тепер я зрозумів, бо я не мог не понять, в чому, в чому дело. У нас перший студент э, пединституту, я так розумію, да? Це Маріна. А ми ж, знаєте, студентів любимо, да? Особливо, які йдуть перші. Да? І ми кажемо, молодець, вчись далі. І ми хотіли би тільки їй одній такий дати подарок. Першого класу у нас тут немає чи є вдруг? Точно? Може, хтось хоче прийти на перший клас? То ми вам дамо теж подарочок. Маріночка, на тобі подарочок, там, не на ручки, фломастери. Давайте ми з церква встанемо і звершимо за наших дітей молитву. Молимося. Великий милосердний Господь, ми звертаємося до Тебе во ім'я Ісуса Христа, який помер на Голгофському хресті. Господь, до Тебе приводили дітей і просили, щоб Ти поклав на них руки і благословив. Зараз, Господь, наші діти потребують того ж самого. Господь, вони зараз йдуть, щоб вчитися, Ти благослови їх в учобі, дай, Господь, їм здібності вчитися, щоб, Господь, вони мали ті знання, які вони могли потім використовувати на благо держави, для слави Твоєї. Благослови, Господь, в учобі наших дітей, прибудь з ними, Бог Отець, Син, Святой Дух. Амінь. Сідайте всі. Наше служение пришло к концу. Слава Богу.
Зараз ми йдемо всі в їдальню, да? А ще одну пісню? Є пісня у нас. Хорошо, давайте ми ще одну пісню заспіваємо. І це буде, знаєте, така пісня, після цієї пісні ми підемо зараз і помолимося. Сережа, ти помолишся за їжу, яку ми будемо кушати, да? А ти там будеш молитися? Може, здесь ми помолимося? Вже, ну, після... Що? Там, добре тоді.
Я дякую за плин мого життя, за руку, що підтримує в дорозі, за спів душі, світле майбуття, за те, що знаю, щастя моє в Бозі. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. За хліб щоденний дякую тобі, безмежно вдячний я за хліб небесний, яким живу у радості й журбі, за джерело благословінь чудесних. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. За друзів щиро дякую, Ісус, які приймають в простоті сердечній, за їх молитви у часи спокус, за твій спокій і радість безкінечну. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе.
Вітайте один одного, нехай Господь вас всіх благословить.